Привіт, друзі! Якщо ви плануєте сьогодні позайматися по підручнику Олександра Істер «Математика одинадцятий клас», то запрошую вас на сьогоднішній мій урок. Сьогодні ми з першої частини алгебри і початки аналізу, з першого розділу показникова та логарифмічна функції, подивимось розв'язок прикладів від один двадцять шість до один тридцять один. І так, вперед. Приклад один двадцять шість і один двадцять сім мають умову зростаючою чи спадною є функція і задані показникові функції. Для того, щоб сказати, спадна вона чи зростаюча, треба все-таки згадати два види показникової функції. Нагадаємо, що якщо а, тобто основа, яку ми підносимо до степеня х, більше одинички, то ця функція проходить ось таким чином через точку нуль один і вона завжди зростає. Але є ще другий випадок, його також треба запам'ятати, що якщо степінь, яку ми підносимо до х, вона від нуля до одинички, то ця функція є спадною, її графік має ось такий вигляд, також проходить через точку нуль один, але з кожним наступним значенням степеня ось цього х, значення y все менше, менше і менше. Тепер, виходячи з цього, ми будемо і дивитись, які ж у нас функції. Но функції у нас задані не просто у вигляді а в степені х, а ще треба перетворити ці вирази, щоб отримати тут не мінус х, не мінус х ділене на два і так далі, а перейти просто до х. Так от, дивіться, якщо ми степінь мінус х поділити на два, розкладемо на два множники, це якби одна друга, і помножити на мінус х, то при множенні степенів, значить ми повинні піднести число до степеня і в скобочках до степеня. Тоді ми спочатку візьмемо шістнадцять в степені одна друга, а одна друга – це корінь квадратний, тобто ось тут буде вже чотири і в степені мінус х. Тепер відмовимось від мінуса. Мінус одиничка степінь – це ми повинні перевернути чисельник і знаменник. Якщо у нас чотири, то це буде одна четверта в степені один. І таким чином ми відмовляємось від мінуса. Тоді чотири в степені мінус один – це буде одна четверта, і ще все це в степені х. І от тепер ми вже перетворили нашу функцію до виду а в степені х. І тепер ми можемо робити висновки, дивлячись на а, яке воно, чи спадна ця функція, чи зростаюча. Подивимось, у нас основа одна четверта, це число менше одинички, більше нуля, то функція, відповідно, вся оця, яку ми перетворювали, шістнадцять в степені мінус х на два, вона є спадною, тому що, нагадаю, одна четверта менше одиниці. Другий приклад. Косинус пі на шість в степені мінус х. Спочатку знайдемо по табличці тригонометричних значень, що таке косинус пі на шість. Пі на шість – це косинус тридцяти градусів, це корінь із трьох на два. Записали і в степені мінус х. Якщо треба відмовитись від мінуса в степені, то розкладемо мінус х в степені мінус один і ще в степені х. В степені мінус один дуже просто, це те саме число, але ми міняємо чисельник і знаменник місцями. Тобто те, що було в знаменнику два, піде в чисельник, і корінь із трьох навпаки в знаменник. І мінус одинички вже у нас в степені немає. Тобто ми виконали дію Піднесли це число до степеня мінус один і отримали нове число, і все це ще в степені х. А от тепер можемо робити висновки. Треба порівняти ось цю основу а з одиничкою, чи більше вона одинички, чи менше. Якщо корінь із чотирьох – це два, то корінь із трьох – це явно число менше двох. Значить, якщо ми ділимо два на число менше двох, то в результаті у нас буде число більше одинички. То значить, якщо ми покладаємо ось цей варіант, то функція у нас, відповідно задана рівнянням косинус пі на шість в степені мінус х, є зростаючою. Далі, приклад один двадцять сім має таку ж саму умову, і тут ми вже швидше будемо його розглядати, знаючи дві властивості показникової функції. Нам треба функцію виду одна сьома в степені мінус два х привести до виду а в степені х. Для цього ми, подивіться, розкладемо степінь мінус два помножити на х, і спочатку запишемо, що це одна сьома в степені мінус два, і ще в степені х. Це, в принципі, те саме, тому що при піднесенні степень до степеню степені перемножаються. Тепер дивимось, якщо степінь мінус два, то щоб вона стала додатньою, треба перевернути чисельник і знаменник. Тобто це вже буде не одна сьома в степені мінус два, а сім в степені два. Тоді це буде сорок дев'ять і все це в степені х. Порівнюємо сорок дев'ять з одиничкою. сорок дев'ять явно більше одинички, значить функція, ось ця, яку ми розглядаємо, одна сьома в степені мінус два х, є зростаючою. І друга функція два на синус пі на три в степені мінус х дорівнює. Спочатку ми знайдемо, що таке синус пі на три. Синус пі на три – це синус шістдесяти градусів. По табличці ми можемо визначити, що це корінь із трьох на два, та ще й тут помножити на два, і все це в степені мінус х. Тоді два і два скорочуються, залишається корінь із трьох в степені мінус х. А щоб відмовитись від мінуса, ось тут, ми розкладемо степінь мінус х на мінус один і ще помножити на х. Тоді корінь із трьох в степені мінус один, це ми повинні поміняти чисельник і знаменник, і те, що було в чисельнику, стане в знаменник. Тобто стане одиничка поділена на корінь із трьох, і це вже немає у нас степені мінус один, це ми вже і записали вираз в степені мінус один, і ще в степені х. Тепер ми прийшли до виду показникової функції а в степені х і можемо порівняти а з одиничкою. Якщо ми ділимо один на будь-яке число, то в результаті це буде вже число менше одинички. Тоді ми можемо сказати, ця основа більше нуля, менше одиниці, значить функція є спадною. Наступні два приклади називаються обчисліть. Тут ми будемо використовувати властивості степенів і згадаємо, що при множенні з однаковими основами степені додаються, при діленні степені віднімаються. Щоб прийти в першому прикладі до одної основи, треба ще подивитися, що у нас тут основа два, а тут основа чотири. Ну, ми знаємо, що чотири – це два в квадраті. Тоді ми розпишемо чотири як два в квадраті, все перепишемо. Пам'ятаємо, що степінь в степені, степені перемножаються. Тоді ми запишемо друге число вже як два в степені два, сім плюс два. І от тепер уже, коли ми з вами перетворили вираз до такого виду, що у нас є число два в степені помножити на число два в степені, ми можемо записати основу два і додати степені.
Додаємо. Тепер можемо щось скоротити в степенях. Це буде скорочення, дивіться, мінус два корінь із семи і плюс два корінь із семи, і залишається трієчка. Тобто це буде два в третій степені, це дорівнює вісім. В другому прикладі ми вже бачимо, що у нас два числа з однаковою основою, ми їх ділимо. По правилу ділення чисел з однаковою основою степені віднімаються. Але єдине, що у нас ще тут перша степінь, число в квадраті, то ми повинні застосувати формулу скороченого множення а плюс b в квадраті. То розпишемо. три буде в степені, і ми підносимо п'ять до квадрату, це буде п'ять, плюс два а на b, це буде два на корінь із п'яти, і плюс b квадрат, це буде плюс одиничка. Це ми розписали степінь корінь із п'яти плюс один в квадраті. Дорівнює. А от тепер при діленні степені віднімаються, та ще й першу степінь запишемо як шість плюс два коренів із п'яти, мінус, і в скобочках запишемо другу степінь, яку ми віднімаємо. А тепер, відкривши скобочки, ми бачимо, що у нас два коренів із п'яти мінус два коренів із п'яти скорочується, а тут буде шість мінус чотири, тобто два. Отже, три в другій степені дає нам дев'ять. Наступний приклад один двадцять дев'ять, схожий на попередній. Ми повинні з вами прийти до однієї основи для того, щоб застосувати правило множення чисел з однаковою основою, тоді степені додаються, або ділення чисел з однаковою основою, степені віднімаються. Пишемо дев'ять як три в квадраті і ще в степені корінь із п'яти мінус два. Якщо степінь в степені, то у нас степені перемножаються, тобто ми вже запишемо, що це три в степені два корінь із п'яти мінус два. І помножити на друге число, ми з ним поки що нічого не робили. Тепер уже у нас множення з основою три, тоді ми переписуємо основу три і додаємо два степеня. Додаємо, значить, переписуємо другу степінь з тими ж знаками, то це буде два коренів із п'яти мінус два, дивіться, плюс три мінус два коренів із п'яти. Що у нас скорочується? два коренів із п'яти мінус два коренів із п'яти, а залишається три мінус два – один, тобто це три в першій степені, це три. Другий приклад. Тут уже чотири основа першого числа і чотири другого. Будемо просто віднімати степінь, але єдине, що тут ще треба піднести до квадрату різницю один мінус корінь із семи. Будемо застосовувати формулу а мінус b в квадраті. Тоді це квадрат першого числа один мінус подвоєний добуток двох чисел, це два на один на корінь із семи, плюс квадрат другого числа, тобто корінь із семи в квадраті це сім. І поділити на друге число. Перша степінь, якщо її перетворити, це буде вісім мінус два коренів із семи. І віднімаємо другу степінь, в скобочках записуємо мінус, друга степінь шість мінус два коренів із семи. При відкритті скобочок тут буде вже мінус, а тут плюс. Значить, тоді два коренів із семи плюс два коренів із семи скорочується, значить буде вісім мінус шість – два. Тобто чотири в другій степені дає нам шістнадцять.
І ще два приклади розглянемо. Тут треба порівняти числа. Для цього нагадаємо, що при основі а більше одного графік функції а в степені х зростає. Тоді при порівнянні чисел, коли ви знаєте степінь, то ви можете порівнювати х і казати, що при більшому значенню х у нас більше значення y. А якщо у нас показникова функція а в степені х при а від нуля до одинички, то у нас спадна функція, і тоді ви можете стверджувати, що при меншому значенню х, відповідно, більше значення y. Тоді знак буде навпаки, якщо ви порівнюєте х, то у y знак протилежний. Ось таке правило ми сьогодні застосуємо. Порівняти пів степені одна дев'ята і пів нульовій степені. Чому я так записала? Тому що ви у всіх прикладах, де у нас одиничка, можете записати будь-яку основу, але ви пишете ту основу, яку ми порівнюємо, і в степені нуль. Тепер ми дивимось, пі у нас це три і чотирнадцять, це більше одинички, значить функція є зростаючою, значить для неї який знак для іксів, такий і для ігреків. Якщо одна дев'ята, відповідно, більше, ніж нуль, то і весь вираз пів степені одна дев'ята більше, ніж пів нульовій степені. Другий приклад, нуль цілих три в нульовій степені, це ми розписали одиничку, і нуль цілих три в степені мінус два. нуль цілих три – це число, яке попадає у відрізок від нуля до одинички, значить функція спадна, значить знаки будуть навпаки. Отже, дивіться, ми дивимось, нуль у нас більше, ніж мінус два, так, але все значення функції буде навпаки менше, тому що функція спадна. Далі два і чотири в нульовій степені, два і чотири в мінус п'ятій степені. два і чотири більше одинички, так, функція зростаюча, значить знаки такі, як для іксів, такі і для ігреків. Ікси дивимось, це нуль і мінус п'ять, нуль. Більше, ніж мінус п'ять, так, значить і все значення функції два і чотири в нульовій більше, ніж два і чотири в мінус п'ятій. Четвертий приклад, нуль цілих сім десятих в степені нуль цілих п'ять десятих і одиничку розписуємо як нуль цілих сім десятих в нульовій степені. Дивимось, нуль цілих сім – це число менше одинички, тому функція є спадною. Тому знаки будуть навпаки. Ви порівнюєте ікси, а це степені. Якщо х нуль цілих п'ять більше, ніж нуль, то все значення y буде навпаки менше, тобто нуль цілих сім десятих в степені нуль цілих п'ять менше, ніж нуль цілих сім в нульовій степені. І ще один подібний приклад розглянемо, один тридцять один. Завжди пам'ятаєте властивості показникової функції. Для більше одинички вона зростає, для а від нуля до одинички вона спадає. І порівнюємо. Одиничку представляємо як чотири в нульовій степені і чотири в степені одна восьма. Ми дивимося, що чотири основа – це більше одинички, значить функція є зростаючою. Значить, такі знаки, які у нас для х, чим більше х, тим більше y. Тобто, якщо нуль менше, ніж одна восьма, то відповідно і значення функції менше, ніж наступне значення функції.
Другий приклад. нуль цілих дві десятих в степені одна і сім десятих і розписуємо одиничку як нуль цілих дві десятих в степені нуль. нуль цілих дві десятих – це основа показникової функції, тобто це а, воно в проміжку від нуля до одиниці, тобто менше одиниці, значить функція є спадною. Значить, знаки тут будуть навпаки, тому що, дивіться, чим більше значення х, тим менше значення y. Тоді, дивіться, ми порівнюємо один і сім більше, ніж нуль, да, але значення y буде навпаки менше. Третій приклад, два і п'ять в степені мінус два і два і п'ять в степені нуль. дві цілих п'ять десятих явно більше одинички, значить функція зростає, значить тут просто такі знаки, як для степенів, такі знаки будуть і для y, тобто а в степені. Значить, мінус два у нас що? Менше, ніж нуль? Да, тому що воно лівіше від нуля, значить і весь вираз два і п'ять в степені мінус два менше, ніж два і п'ять в нульовій степені. І четвертий приклад. Розписуємо одиничку як нуль цілих три десятих в нульовій степені і нуль цілих три десятих в степені мінус одна ціла вісім десятих. Повинні зрозуміти, яка функція зростаюча чи спадна. Дивимось на основу. нуль цілих три десятих – це число менше одинички, значить функція є спадною. Якщо спадною, то знаки будуть мінятись. Чим більше, відповідно, х, тим менше y. Значить, у нас нуль більше, ніж мінус одна ціла вісім десятих? Так, більше. Но вираз y буде навпаки менший для більшої степені, тому що функція спадна. Ось такі на сьогодні приклади. Дякую за увагу. Надіюсь, ви з ними розібрались. Якщо виникли якісь питання, задавайте в коментарях, з радістю вам відповім. А взагалі підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і ставте лайки. Це допоможе моєму каналові розвиватись далі. Все буде Україна!